Ми знаходимося на Кловській, на вулиці Мечникова. Ось там неподалік видніється парус, а позаду мене гудвайн. І посеред цього лоску відбувається справжній абсурд. Незаконна забудова в двох охоронних зонах: зоні Свято-Михайлівської лікарні та зоні Київських гір та долини річки Дніпро. І ще й на 33 поверхи замість 22 дозволених. На схилах, де постійно існує небезпека зрушення ґрунтів і високий рівень ґрунтових вод.
Просто зсувонебезпечна ситуація. І ця ситуація вже ми весь час говорили протягом 20 років. Ми або 15 точно років, ми розказуємо всім, і нашим можновладцям, і нашим великим звитяжним керівникам нашого міста, заступникам перших, всіх заступникам Кличка, Кличко, всі прекрасно вони знають, вони всі за нашою думкою, да, вони всі кришують все це будівництво, вони прекрасно все знають, вони тут здійснюють інспекцію. Так що все це ми попереджали про те, що можуть бути зсуви у зв'язку з отакою складною геологією. І він таки стався.
Земля на схилі кілька разів давала сигнал тривоги. Зсуви траплялися на різних ділянках. Наймасштабніший був 30 листопада 2024 року, а останній – улітку 2025-го. Це не поодинокий інцидент, а системна небезпека.
Оце тріщина пішла. Була вона, бачите, її засипають, вона постійно. Провалля. Ну, от бачите, я не знаю, куди це йде. Ну, у мене є відео. От вона оця от така. Ну, от бачите, це нова. Тобто я вам хочу просто сказати, що це вглуб я навіть не знаю скільки. Дуже шкода, що керуючу зробили крайньою і керуюча вийшла. Навіщо нам керуюча компанія, коли ми визивали ДСНС?
За кошти злобудовників проводилася геологічна, ну вони мусили провести геологічну розвідку. І от за результатами цієї розвідки, значить, написали, що ця забудова, да, найвищий рівень загрози для прилеглих будинків. А будинки, які <laughs> безпосередньо будуть страждати, це перший будинок Мар'яненка 14, да, 14, тому що там, ну, там відстань десь близько 15-20 метрів, але у зв'язку з тим, що є річковий фундамент, то оця вода розмиває всередині якісь пустоти. І після зими, коли станув сніг, просто мешканці жахнулися, тому що у нас є також фотодокументація, глибокі такі Ерозійні розмиви, ну просто земля просто розверзлась.
Кличка, його банди, Пантелеєва, Поворозника, всі, хто брав участь в першому протоколі 18-го року. Бачите? Вот будинок. Тут 10 метрів. Бачите? Ну що, Кондрашова зі своїм РДА, ти знов викличеш цих керуючу, щоб засипати? Тут вже не засипеш. Тут не знаю, скільки вже йде до будинку. Оце все, оце вони машиною і тракторцем все засипали. А бачите, воно все одно провалюється.
Крім цього, система водовідведення тут у жахливому стані. Дощової каналізації немає взагалі. Достеменно невідомо, на чиєму вона балансі, кажуть місцеві жителі.
І вони привели до того, що всі оці вся система водовідведення з цього схилу, яка існувала, тут були колодязі, все це існувало, воно просто прийшло в непридатний стан. І тому вода вже текла не по цій системі водовідведення, а просто по горі. І ця стіна просто перегородила шлях води. То ця вода такими, ну, просто глиняними потоками проривається через <laughs> оцю стіну і тече просто, вона, ну, текла страшно під великим напором. Да, ми просто згадали по документальним кадрам Куренівську трагедію, яка була в 60-х роках. Оце дуже нагадувало, тому що те, що ми бачили по відеохроніці.
1961 року у Києві стався один із найбільших техногенних злочинів радянської влади – Куренівська трагедія. Тоді схил не витримав людської жадібності, самовпевненості та байдужості до законів природи. Сьогодні історія може повторитися, але вже у центрі столиці. Ось як виглядала ця місцевість у 1960 році. Знизу Кловські яри, русло річки Клов, яку згодом загнали в колектор. Першими на схилі п'ятиповерхівки на Мар'яненка 7 і 14, що сьогодні тріщать через втручання у цілісність схилу. Ліворуч у кутку – лікарня, яку вже експлуатують забудовники.
Але поки цього не було, цієї злобудови, поки вони не руйнували цей схил, то вода розтікалася більш-менш рівномірно, ну десь більше, десь менше. А коли вони перекрили, коли вони просто знищили всі, вирубали більше 150 дерев, просто на наших не вирубали, а вони просто їх висмикували, вони їх розтерзали, тобто без всякого, ясно, що дозволу, тому що у них дозвіл був на 13 дерев, вони спиляли за дозволом Зеленбуду, а решту вони просто варварським чином, просто з корінням висмикували. Вони бачили, що ми знімаємо, як тільки ми виходимо на балкон знімати, вони, ну, як злодії, вони зразу ховались, просто, ну, смішно. Ескаватор руйнує, Ціпом так чіпляє старі дерева. Мої батьки садили на тому схилі акації для того, щоб акації утримували оцю глину, щоб просто утримували схил. І як просто на це варварство, ну просто неможливо було дивитися.
Договір оренди під забудову видали ще 2004-го, строком на 15 років. Але забудовник майже весь цей час не сплачував орендну плату і не починав будівництво. Натомість накопичував борги. У 2014 році 255 тисяч гривень, 2015-го – 596 тисяч гривень, 2016-го – понад мільйон, 2017-го-2018-го – ще понад 1,5 мільйона гривень. І тільки у 2018 році забудовник згадав про ділянку, поставив паркани, викорчував дерева. Спершу роботу обґрунтовував ремонтом дощової каналізації, згодом заговорив про укріплення схилу, а фактично почалося будівництво багатоквартирного житлового будинку з вбудованими офісними приміщеннями.
А будівництво почалося, оця вакханалія, зрізання дерев почалося влітку 22-го року, коли почалася війна.
Забудовник Будінформ спочатку назвав ЖК «Egoist Residence», але після програшу в судах і скандалів у медіа перейменував житловий комплекс. Тепер це The One. Територія ЖК буде закритою та охоронятиметься. Будівництво планують завершити у другому кварталі 2028 року, але девелопер, група компаній «Дім», продає квартири ще з липня 2025 року. За фасадом хмарочосу The One стоїть не лише забудовник «Будінформ», а й конкретні люди. Власники компанії Лариса Дерев'янко та народний депутат Віктор Бондар. У своїй декларації за 2024 рік парламентар вказав, що передав корпоративні права в управління, але юридично залишився бенефіціаром фірми. Тобто він має вплив на забудову. Про Ларису Дерев'янко інформації у відкритих джерелах майже немає, а от про біографію Віктора Бондаря говорити можна годинами. Він колишній регіонал, тричі обирався до парламенту. Цікаво, що вибори Бондар вигравав на одному й тому ж окрузі. Без гречкосійства там не обходилося. У Верховній Раді він депутат із низькою дисципліною, прогулював засідання і часто не голосував, навіть коли був присутнім. Віктор Бондар фігурує у скандальних історіях. Серед них справа Ярослава Дубневича, якого підозрювали в корупційних схемах. Бондар, як і частина інших нардепів, не підтримав дозвіл на обрання запобіжного заходу Дубневичу, а пізніше навіть приходив у суд, щоб взяти його на поруки. Самого Бондаря підозрюють у корупційній схемі з Укрзалізницею. І нібито на цій схемі держава втратила 140 мільйонів гривень. Віктору Бондарю обрали запобіжний захід із можливістю внести заставу в 36 мільйонів гривень. І ці кошти було сплачено. Формально керівник Будінформу Олександр Падалка, але фактично це людина Віктора Бондаря.
Половину корпоративних прав нардеп передав саме йому, і тут збігів не буває. Падалка – колишній помічник Бондаря у Верховній Раді сьомого скликання. Восени 2015 року Падалка балотувався до Київської міської ради від партії «Відродження», яку тоді очолював Бондар. І про девелопера, групу компаній «Дім». Засновник і керуючий партнер там Олександр Насіковський, його брат Андрій – партнер девелоперської групи компаній. «Дім Груп» нерідко втрапляла у скандали через масштабну забудову столичних і приміських територій. Компанії закидають порушення екологічних норм, ігнорування судових рішень і нехтування інтересами громад. 2018 року здійнявся протест через будівництво ЖК «Парк Лейк Сіті» у Підгірцях на Київщині. Люди висловлювали занепокоєння, що забудова велась на болотистій місцевості. Але попри звернення, акції та застереження екологів, будівництво тривало. Під будівництво ЖК «Автограф» у 2018 році було знищено 580 дерев у парковій зоні. Ділянка не призначена для житлової забудови, однак «Дім Груп» ігнорує судові рішення. Ця інформація міститься в ухвалі Голосіївського райсуду столиці. Ухвала оскарженню не підлягає. Усе це про компанію, яка будує елітне житло в центрі столиці. Питання лише одне: чи може група із таким бекграундом гарантувати безпеку людям, які купують квартири і живуть поблизу? За 3 дні спілкування з киянами ми не раз чули одне й те саме ім'я – Вадим Столар. Колишній смотрящий за Києвом, парламентар забороненої ОПЗЖ і водночас нардеп батальйону «Монако». Інсайдери видання «Депо.ЮА» називають головну лікарку Свято-Михайлівської клінічної лікарні Людмилу Антоненко родичкою Вадима Столара. Ба більше, навіть гуманітарку цей шпиталь приймає лише від фонду Вадима Столара, пише видання «Київвлада».
Вони б'ють і вдень, і вночі. Причому, я не знаю, ми вже скільки викликали, ну, поліція, Печерська поліція повністю, значить, лобіює їхні інтереси. Скільки ми не викликаємо, вони кажуть, що вони не можуть зайти на будівельний майданчик і припинити роботу ні в суботу, ні в неділю, ні під час тривоги.
Платимо далі податки, які підвищились 1 січня. Привіт.
Тут, ну, я не вповноважена особа перелазити через паркан, там, виганяти цих людей. Роботи припинені, припинені. То, що вони знаходяться на території, вони знаходяться, так, але їм це нічого не забороняє там знаходитися.
Все, ви закінчили? Дякуємо дуже за роз'яснення, а тепер вислухайте нас. А тепер ви...
Дивіться, я вас вже слухав.
Ні-ні-ні, почекайте, почекайте, ні, почекайте, тепер уже чекаємо ви.
Ні, це ви почекайте. Все, на цьому все.
І я от протягом вересня місяця, значить, я в вересні місяці, ну, просто, ну, кричущий факт, іде тривога, причому тільки ніч була з нальотами, вранці знову тривога, субота, а вони б'ють, я відчинила вікно, як навіть коли позвонила я в поліцію вже не викликала, тому що це немає. Поліція каже, викликайте 1551. Ну, я Вирішила, що дійсно я позвоню 1551. Я зверталась до нашої влади, до керівництва міста КМДА, щоб вони пояснили, що це якийсь стратегічний об'єкт. Так поясніть, що який стратегічний об'єкт. Вони укриття будують, чи що вони будують для мешканців. Ми платники податків, ми платимо податки, щоб нас отак от мучили цим. Ну це просто гримить, просто геноцид якийсь.
Не мучили, а знищували, тому що це психічні, це тортури психологічні.
Да, це просто психологічні тортури, це абсолютно точно. Ми тільки так це і сприймаємо, тому що вночі горить світло, вони включають прожектори прямо в вікна.
Це спеціально все
Просто от ми зараз повісили жалюзі, тому що неможливо в кімнаті от просто вони включають автоматом, включають оце світло. Значить, історія з моїм запитом. Виявляється, на мій запит відповів заступник голови Печерської РДА Невмержицький. На що він сказав, що цими питаннями повинна займатися <laughs> поліція. Тобто поліція каже 1551, бо вони не можуть. Стоїть наш дільничий і каже, що я ж не можу, я стою тут під ворітьми. Я кажу, ну ви бачите, кран працює, ви ж чуєте, що тут гримить. Да, я чую, ну що, вони мене туди не пустять. І що я скажу? Вони мають право. Існує розпорядження військової адміністрації міста Києва від 01.09.2023 чи 2004 року, не пам'ятаю. Все це я взяла з сайту, з порталу КМДА, яка забороняє проведення гучних будівельних робіт під час повітряної тривоги. Це оцей нормативний акт, тобто вони, я не знаю, чи цивільна адміністрація ігнорує військову адміністрацію, ну тобто вони абсолютно ігнорують всі розпорядження. Існує найвищий закон, Конституція, 5 стаття, яка говорить про те, що ми маємо, мешканці України мають право на відпочинок і взагалі мають право на безпеку, коли на безпечне життя і на повноцінний відпочинок.
Вони захоплюють земельні ділянки, а потім починають домовлятися, ви розумієте?
Історичні, да, це у них така спеціалізація.
І вони не розраховували, що наша громада буде робити супротив. Ну хто тут одні ж?
Я перепрошую, просто подивіться, ви зніміть, будь ласка, як стріла навколо нашого будинку, просто це страшне, особливо ввечері, коли вони тут лампочки горять і прямо над нашим будинком.
Ну,
Да, після нашої розмови ви можете просто піднятися і побачити, ну там просто жах, там просто жах.
Добрий день. Перепрошую, а ви часто цими сходами ходите?
Тільки не треба мене знімати. Не дуже.
Не хочете?
Танюш, привіт. Привіт, дорога.
Привет, я не узнала тебя.
От хто часто ходить,
Добрий день. А ми
Добрый день.
жіночка.
з Юрієм ми вже знайомі, просто він не хоче на камеру нічого говорити.
Конечно, потому что по голове дадут. Вы что, не понимаете?
Ні, ну, ви просто зніміть, як люди піднімаються.
Так а що як піднімається? А хто що зробить?
Танюш, ти не їздила, ні?
Ничего не. Они сдадут свой объект, и все.
Здадуть, конечно. Це ж батьківщини, по-моєму.
Еще есть один депутат, я уже забыла его фамилию, который мне в глаза нагло врал, что здесь будет только стенка. Бил себя в грудь. Все его знают. На всех парадных была его фотография. И я его остановила, узнала. И спрашиваю, что ж будет? Только стенка.
Зараз ми підіймаємося сходами, які самотужки спорудив мешканець будинку неподалік Юрій. І також Юрій розповів, що в цьому паркані є чудова щілина, з якої видно, як тріскається підпірна стінка цієї забудови.
17 серпня. Чітко видна дуга. Стінка вигнулася, на фундаменті тріщини.
З цього ракурсу чудово видно, як стінка деформується. Вона вигнута, а по краях іще й тріскається. І схоже, що це не конструктивна особливість, а наслідок ерозії ґрунтів та їхнього зрушення. І хоч ці провалля постійно засипають, але це не вирішує проблему. Там внизу схила знаходиться будинок на Мечникова 7А. На Мечникова 7Б зараз безпосередньо ведеться будівництво, а ми піднялися схилом і знаходимось біля будинків на Мар'яненка 14 та Мар'яненка 7, де в свій час жили видатні українські митці Тетяна Яблонська, Іван Макогон, Кирило Проценко. Оцей весь історичний схил зараз знаходиться під загрозою через незаконне будівництво, яке нехтує усіма будівельними нормами та висновками геологічної експертизи.
Фахівці науково-дослідного інституту «Підземспецбуд» 2017 року проводили тут дослідження інженерно-геологічних, гідрогеологічних та технологічних умов. Висновок. Схил поблизу скандальної забудови фактично аварійний. Будівництво сусідніх ЖК порушило рух підземних вод. Вода піднімається, тисне на ґрунт і зменшує його стійкість. До того ж, під землею сипкі супіски, які легко просідають.
Вони врятували від знищення Одеський оперний театр. Тобто вони достатньо потужні.
Да, там же була велика проблема.
От, вони сюди заїжджали, вони бурили цей схил, і є у нас з мокрими печатками їх оця заключення. Но signature за те, щоб, тому що їм не можна було будувати, вони засекретили, вони ж оплачували. І вони Заставили, щоб засекретити до 21-го року. Тобто ми дочекались 21-го року, коли розсекретили. І цей директор цієї, ну, якби дослідницького центру, він нам просто подарував. Він каже, я вам просто віддаю, от мокра печатка, який би не був суд, це, ну, якби. І вони дуже бояться. І коли у нам зробили комісію з цих депутатів КМР, ми ж надали Зої Ярош, візьміть, уявіть, перший тиждень війни 22-го року. Я телефоную, ніхто не бере трубку. Ну потім взяла трубку її заступниця. Кажу, віддайте мені. Вони не хотіли віддавати. Ви розумієте, війна почалась.
Саме страшне, що
Вони хотіли знищити це, ви розумієте, наскільки депутати, тобто там 4 депутати, ну там нема де печатки ставити. Ну, та дівчинка, заступниця, навіть своєю репутацією, тобто, пожертвувала, і вона потайком мені віддала на метро Арсенальне. Всі вже від'їжджали. Ну, тобто, ви розумієте, ну це просто нонсенс. Тут книгу писати, це детектив, розумієте? І про те, яка влада київська, хто такі депутати, яку вони владу мають і як вони їй користуються в свої блага. Тобто не на громаду, не на Київ, розумієте? Це просто ганебно.
була просто спектакль, вони...
Місцеві жителі роками б'ють на сполох. Вони зверталися до столичної влади, урядовців і парламентарів. Результат той самий – відписки, перевірки без висновків, відсутність рішення по суті. Реакція деяких органів влади недостатня, кажуть активісти. За їхніми словами, це може свідчити про можливий вплив забудовників або бюрократичну бездіяльність.
Саме смішно, що в 23-му році Верховний суд, апеляційний Верховний суд поставив крапку безповоротно, що це є незаконне будівництво. А в травні ДІАМ вже там на початку травня, або там він видає нові дозвільні документи після суду. А це вже не то, що після суду, що це не ознайомлено. Ми навіть в ДІАМ надіслали результат. Спеціально, хоч нас ніхто не просив, я кажу, ми будемо надсилати для того, щоб потім вони навіть це все знали. В реєстрі вже давно є, що ця забудова незаконна. Ну як, вони нівелювали, якась ДІАМ нівелює закон Верховного суду. Ну це ж на голову не налізе, ви розумієте?
І вони тепер суд, значить, ну, у них таких особливих шансів виграти цього суду немає.
І я вже
І вони вибрали стратегію таку – затягування.
затягування. Це оренда, це не їх Земля, це вона ще в оренді. І тому ми подали лист ще на розірвання. Значить, КМДА навіть не відповіла. От буквально там місяць чи два назад не відповіла взагалі на лист. Земельна комісія відповіла, що йдіть, і ми взагалі не до цього.
Це цирк був, а не земельна комісія.
Вот. І тому подібне, ви розумієте?
Хмарочос може коштувати Києву набагато більше, ніж квадратні метри цієї елітки. ЖК порушує генплан столиці, бо заявлені 33 поверхи заввишки, очевидно, перевищать обмеження у 27 метрів. Забудова ведеться на 22 сотках без жодної прибудинкової території, фактично з'їдаючи простір довкола. Єдиний під'їзд до житлового комплексу через територію Свято-Михайлівської клінічної лікарні, що ставить під загрозу оперативний доступ швидкої допомоги. Лікарня втрачає частину своєї території і фактично перетворюється на придаток нового ЖК. Під загрозою руйнування і пам'ятки архітектури та історії.
Вони порушують все, тому що оце самі найдорожчі квадратні метри в місті Києва. Найдорожчі.
Тут була дубрава. От тут була дубрава, вони все вирізали.
Це територія Свято-Михайлівської лікарні. А в 20 метрах від мене історичний корпус, колишнє дитяче інфекційне відділення. За ним ще один корпус, пам'ятка архітектури, яка знаходиться в дуже занедбаному стані. І вся ця територія, охоронна територія, перетворилася зараз на будівельний майданчик. Окрім того, що ви можете побачити, дорога лікарні експлуатується для під'їзду будівельної техніки. А ось там внизу живуть у вагончиках будівельники. Як це все опинилося в такому стані, питання відкрите.
Ну, це 20 гектарів в центрі міста. Ясно, що це ласий шматок для злобудовників. Вони просто, у них слина тече, вибачте, будь ласка, за нелітературне, від просто це ж 20 гектарів. Лікарня
Це страшно. Знищують спеціально.
експлуатується просто як будівельний, як майданчик, як територія прилегла до будівельного майданчика.
Майданчик.
Свято-Михайлівська лікарня, вона є комплексом, архітектурно-історичним комплексом. Раніше на кожному будинку, на кожному корпусі висіли охоронні дошки. У минулому році чи в позаминулому я прийшла, значить, дошка висіла тільки на першому корпусі, той, що ближче до вулиці Дарвіна. Решту познімали, тепер просто там, ну це ж, оце вони ж там тепер керують, просто привели просто в пустку. Найближчий корпус, який пізніше всіх був побудований в 1900 році, це називався дитячий заразний корпус, оцей 9-й корпус.
Пам'ятка архітектури. Тобто все це планувалось по спеціальному там дорога з серпантином, все будували, будували кращі міські архітектори. І вона є історичною пам'яткою, ну, місцевого значення. Але кожна пам'ятка, у нас є документ, вона має свою охоронну зону. Да. І якраз от вони, значить, вони вважають, що це не охоронна зона.
Бачите, отак вони дбають про наше історичне надбання, про Україну, про її спадщину і про здоров'я, звичайно. Це, ну, я не знаю що, це просто знищення. Це цілеспрямоване знищення. І є відео, коли я знімала про signature, ще воно будувалось, за моєю спиною ходить людина, вони слідкували за мешканцями і каже, чим більше ви будете ходити по судах, чим більше ви будете ходити до влади, тим вище буде будинок. І все. Тому, ну, про що ми можемо казати? Тобто, чим більше ми будемо боротися, то нас наказують. Значить, весь Київ буде страждати от такими небошкрябами. Ми вже знаємо, що архітектурний мусить бути ансамбль. Який тут архітектурний ансамбль? Там скло, там цегла, там отаке, там інше. Ну, ви розумієте, це просто жах. Якщо ми це не зупинимо, це буде в іншому місті, куди ви переїдете. Ну, треба просто поставити крапку. Ми мусимо це зробити. От як ми зробили з цим, що прецедент, що мешканці можуть за себе постояти, розумієте?
Тому то й справа.
І все. І більше вони ні на кого не подають суди, бо немає сенсу. Це знищення, ну, я не знаю. Серце болить за Київ, чесно, дуже сильно. І я ж кажу, я не проти. Будуйте, будь ласка, но без поваги до історичної спадщини. Ну, я ніде в світі такого не бачила, щоб так знищували свою ідентичність.